Вітаю всіх! Пропоную вам передивитися, які приємні події чекають нас на цих вихідних двадцять сьомого — двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять четвертого року. На три варіанти. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я починаю з першого. Так, яка буде ключова подія? Змія. Про що говорить змія на першому варіанті? Вершник, будинок і дерево. Дивіться, для вас на цих вихідних буде такою приємна подія. Якщо тривалий час якась змія втручалася у вашу родину, у ваші справи, можливо, вам нашіптувала якісь неприємні слова, збивала вас з того шляху, який вам потрібен, і у вас нічого не виходило, а можливо, ви навіть втрачали якісь свої ресурси, сили, або сумніви вас весь час турбували, то наразі вам чоловік, можливо, із вашої родини, можливо, це ваш чоловік або партнер, а можливо, просто чоловік, який прояснить цю всю ситуацію, і оця змія з вашого будинку вийде. Ви зможете звільнитися, ваші стосунки у родині стануть міцнішими, приємнішими, ви будете відчувати підтримку і опору один від одного. Тож бажаю вам приємних вихідних. І дивимося другий варіант. Другий варіант. Яка подія ключова? Клевер. Гарна подія. Дуже приємні енергії на ці вихідні. Каблучка, серце і коса. Можливо, на цих вихідних ви зможете позбавитися нарешті від тих турбот, які вас хвилювали. Можливо, у вас були якісь сумніви щодо кохання або сумніви щодо серйозності намірів вашого партнера. То зараз вам прийшов час на цих вихідних зібрати свій урожай. Тобто ви будете отримувати найприємніші, позитивніші емоції, що стосуються сфери стосунків, і у вас все буде складатися гаразд. Можливо, навіть дехто отримає на цих вихідних пропозицію про одруження із чистими побажаннями, із чистими помислами від вашого партнера. Тож збирайте свій урожай і хай вам щастить. Дивимося третій варіант. Третій варіант. Що? Криси. І так, про що говорять криси для третього варіанта? Жінка, гора і медвідь.
Можливо, ви тривалий час втрачали якісь свої ресурси, фінанси, можливо, у вас турбувало здоров'я, навіть, можливо, хтось щось загубив, кошти, фінанси, портмоне або щось таке цінне, те, що вам потрібне було, але ви його весь час втрачали або тривалий час втрачали, або це сталося найближчими днями, і ви були в розчаруванні, в розпачі, що хтось на ваше майно претендує. Тобто ви не могли знайти десь вихід із цієї ситуації. Щось вас підточувало, якісь криси лізли до вашого самого цінного і потрібного. Тож на цих вихідних вам жінка, можливо, із родини або з самого близького оточення, допоможе здолати оцю гору, яка для вас була незрозумілою, яку ви ніяк не могли не обійти, не вирішити це питання, не позбутися тих негативних подій, які у вас періодично траплялися. І ви будете відчувати свою міць, будете відчувати свою силу по медведю, будете впевнені в собі, або будете мати у своєму близькому оточенні таку підтримку і впевненість від своєї родини. Тож бажаю приємних вихідних. І бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.